Вітаємо вболівальників білосиніх. Щоб бути в курсі останніх новин «Динамо Київ», підпишіться на цей канал прямо зараз, адже ми завжди в курсі актуальної інформації. Після поразки від «Шахтаря» в чемпіонаті України румунський тренер Мірча Луческу подав у відставку з посади головного тренера «Динамо». Наступного дня гравці та керівництво зібралися на тренувальній базі Віта Литовська, де президент клубу Ігор Суркіс подякував Луческу та представив нового тимчасового тренера, колишнього голкіпера клубу Олександра Шовковського. Шовковський готуватиме команду до майбутніх ігор чемпіонату України. За результат відповідає головний тренер і його тренерський штаб, а за якість гри відповідаєте ви, звернувся до гравців Шовковський. Ігор Суркіс також подякував Луческу за роботу та наголосив на меті завоювати титул чемпіона України. Я вже поставив вам лайк на цьому відео, тому що це дуже важливо, щоб ви не пропустили останні новини від Роми, які ми тут публікуємо. Дякую. Продовження. У тренерському штабі Шовковського працюватимуть Еміль Карась, Олег Гусєв і Михайло Михайлов. Олександр Шовковський раніше обіймав посаду головного тренера під час відпустки Луческу за медичною допомогою в кінці минулого сезону. Одним словом, Луческу покинув «Динамо», а Шовковський став тимчасовим тренером. Говорять фанати білосиніх. Як думаєте, чи зможе Олександр Шовковський вивести наше улюблене «Динамо» на новий рівень? Поділіться своєю думкою в коментарях, адже це важливо для «Динамо». Щоб бути в курсі всього, що стосується київського «Динамо», і не пропустити жодної новини, підписуйтеся на канал. До наступного відео.